Українських студентів на навчання у закордонні виші.
Знаємо, є вже судові рішення, де студенти оскаржують заборону виїзду за кордон. Що в цьому напрямку робить Міністерство освіти? Які кроки, чи взагалі робить якісь кроки, аби якось законодавчо, яким чином врегулювати ось ці ось проблеми?
Чудове запитання, але не зовсім до Міністерства освіти. Адже Міністерство освіти не є суб'єктом пропуску громадян через державний кордон. Почнемо з цього. Суб'єктом законодавчої ініціативи тієї постанови, яка регламентує пропуск громадян через кордон України, є Міністерство внутрішніх справ і Державна прикордонна служба. Міністерство освіти України, приймаючи запити від громадян України, від студентів, а саме від чоловічої статі від 18 до 60 років, чітко аналізує, даємо відповідь абсолютно всім і чітко аналізуємо, по якій саме програмі і за якою саме потребою студент їде за кордон. Якщо це міжнародні договори, в рамках яких заклади вищої освіти, от ми сьогодні мали таке запитання від університету Лесі Українки, де є програма подвійних дипломів, це міжнародні договори між університетами, які підтверджені країнами перебування цих студентів, це короткотермінове навчання. Такий виїзд, в принципі, можливий. Кожен випадок розглядаємо окремо і за належністю пересилаємо до Державної прикордонної служби.
Але, схоже, запитання про українських студентів так зачепило міністра за живе, що той аж вернувся договорити.
Ви запитайте, знаєте, що у студентів запитайте, чому 18, 20, 25 років деякі студенти стоять в окопах і боронять нашу землю, а чомусь хтось намагається втікти з цієї держави на 3 або на 4 роки.
Ну, я не про тих студентів запитую, яким по 30 років, по 35.
Є різні студенти.
А тобто, ну, дійсно ті.
Є ті самі студенти, які в 20 і в 18 стоять на кордоні, я особисто їх бачив, я на нулі теж був, знаєте, ну, якби чоловік є не просто примха, а є обов'язок, чоловічий обов'язок цю державу захищати.